Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми подивимося деокупацію міста Каховка Херсонської області. Ще раз хочу зазначити, що, на превеликий жаль, карти Таро не показують нам сроки. Тобто питання «коли» до карт – це взагалі неправильно. Тому ми просто подивимося, як це буде відбуватися. Можливо, якісь підсказки нам карти все-таки дадуть. Ну, по-перше, що я хочу сказати. Тут на дні колоди в нас шістка кубків, де ще й вищий суд. Ця карта каже нам про те, що обов'язково прекрасне місто Каховка повернеться у рідне лоно. Ми обов'язково його деокупуємо. І тут в нас ще дев'ятка мечів. Не потрібно переживати. Ці всі наші переживання не мають під собою підґрунтя. Ми повинні взяти себе у руки і йти до нашої перемоги усі разом. Ця карта говорить про те, що обов'язково будуть оці зміни на краще, і це якось буде відбуватися дуже якось плавно. Чому? Тому що ця карта, що інші, говорить про те, що я не бачу якихось суперактивних дій поки що. Хоча тут, в принципі, є король мечів і карта смерть. Король мечів говорить нам про те, що є вже на зараз чіткий, продуманий план, чітка стратегія, і навіть це якось прописано вже документально. І наші генерали дійсно просто майстри своєї справи. І, до речі, сьогодні день народження у нашого улюбленого генерала пана Залужного. Довгих літ йому життя, всього самого найкращого, і він обов'язково приведе нашу країну до перемоги. План чіткий є, стратегія є, але, звичайно ж, все впирається у ресурси, тому що двійка пентаклів. Щось дають, щось не дають, щось дають із запізненням. Тому оці всі проволочки наразі і відбуваються, в принципі, не тільки на цій лінії фронту, а й на інших. І по королю пентаклів ми наразі чекаємо, поки нам дадуть усі ресурси, усю допомогу, усю техніку, яка нам потрібна для деокупації міста Каховка. Це таке дуже велике, дуже масштабне інвестування, яке нам просто вкрай необхідне для того, щоб йти до нашої цілі. І вже після того, як ми отримаємо Все, що нам потрібно, йде вже карта смерть. Карта смерть – це карта трансформації, це карта змін, це карта закінчення одного циклу і початок зовсім іншого. Це переломний момент, це початок чогось нового. І знову ж таки, по помірності це буде відбуватися якось плавно. Про це ж нам каже і двійка пентаклів. І ще помірність каже, будь ласка, наберіться терпіння, все йде своїм чередом. Не потрібно підганяти оці події. Є чіткий план і стратегія, по якому ми йдемо до нашої перемоги, по деокупації не тільки цього міста, а й інших міст і областей. Всі наші страхи не мають під собою ніякого підґрунтя. Так, звичайно ж, нам лячно, ми переживаємо, ми у стресі, і це абсолютно нормально. Ми зараз дуже сильно переживаємо за кожне наше місто. І перемога обов'язково буде. Просто беремо себе в руки, набираємося терпіння, підтримуємо один одного, донатимо на ЗСУ та великими кроками йдемо до нашої перемоги. Щодо сроків, як я вже сказала, карти, на жаль, не показують сроки. Але що я тут бачу поки що на даний момент часу? Якщо нам вчасно дадуть ту підтримку, ту техніку і все, що нам необхідно для контрнаступу, тоді це може відбутися, що ця карта, що ця карта – це осінь, ближче до кінця осені. Поки що ось карти показують мені саме так. І тут багато води. Щось пов'язано саме з водою. Я думаю, що якось вода нам допоможе у деокупації міста Каховка. Якось наші доблесні ЗСУ використають, дуже по-хитрому, звичайно ж, використають цю стратегію, щоб за допомогою води якось все зробити максимально м'яко, максимально плавно. Тобто навіть сама матінка природа буде нам допомагати встановити цю істину і прийти до справедливості. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!